Всім привіт! Їдемо зараз на ринок, будемо купляти абрикосу. Подивимося, може ще в цьому році один раз спробуємо купити персик. Це вже буде наша шоста спроба. У нас вони не приживаються, можливо, ви порадите, в чому причина. І йодом обробляли, і від хробака обробляли. Якщо один рік воно приживається, то на наступний рік уже <clears throat> гине наша деревинка. Також купимо агроплівку для полуниці. От, далі заїдемо в гості до родичів. Залишайтеся з нами. Поїхали, візьмемо вас трошки із нами помандрувати.
Піон або гун.
Богун називається.
Да.
Да, він середньостиглий десь.
Да, с начала августа, ну, с начала середина августа, до двадцятого августа.
Е... Ага. Що, ми трошки скупилися, взяли просто чорну плівку, думали між агротканиною і чорною плівкою, але по ціні виходить зовсім не бюджетно, то ми взяли спробувати чорну плівку. Про плюси та мінуси ми поговоримо з вами пізніше. От, і взяли персик і абрикосу. Все середньостигле, тому що зараз у нас такі морози, і воно все не виживає. Завжди, коли починається цвітіння, як не мороз вдарить, так вітер, так задощить, загнивається. Я то знаю, що треба травити. Ну, спробуємо. Ще один разок спробуємо посадити персик. Якщо ні, то ні. Сорти я познімала, вставлю там у відео, чи вже вставила, подивитися. Будемо пробувати. Зайшли трошки в магазин, взяли бананів, зараз візьмемо пюрешку і поїдемо в гості. Пішли, пішли. Так, привезли ми наші деревцята додому. Це у нас персик, це у нас абрикоса. На персикові у нас є трошки гілочок, на абрикосі немає, але вона повинна гарно пускати. Подивимося, головне, щоб була хороша корнева система. Так як у нас на участку багато хробака, я хочу додати пару капель у відро йоду і антихруща. І ми замочимо у цій водичці до вечора, дерева постоюють, так і рекомендував нам продавець, щоб вони трошки постояли, наситилися водичкою, і увечері вже будемо їх садити. Так, беремо наші деревцята. Корнева система непогана.
Дай Бог, що приживеться. Ще один разок спробуємо посадити персик. Якщо у нас не вийде, то вже більше і не будемо пробувати. Отак от, щоб гарно занурилася наша корнева. Так, у нас отакий антихрущ, він продається і у маленьких пакетиках, і можна взяти побільшу упаковку, так як у нас велика проблема із цими хрущами, то, ну, і з личинками іменно, з отакими. От, то ми взяли такий пузирьок. От, і зараз налью небагато, бо в основному потрібно обробляти цим антихрущем, коли активно починається виліт хруща. Але так як у нас в землі їх предостатньо, то я налью, щоб і коріннячко їм не дуже пахло. Після зими воно трошки затверділо, густеньке таке стало. От. Небагато десь. Десь отак налили, небагато, щоб запашок у нас був цієї рідини. Потягне у нас деревинка водичку і буде. І нам рекомендували теж знайомі, які займаються деревами, що коли ви копуєте ямку і е, по кругу покапати капельками. Ну, я трошки спробую додати сюди, знаєте, наверно, отаку кришечку. І отак додамо. Все, ми приготували. Вони до вечора у нас постоять. Сьогодні непогана погода, навіть бджілки вилетіли. От, так що спробуємо такий розчин. Дай Бог допоможе захистити і недаремно ми будемо сажати. Так, от така в нас картина виходить. Це у нас такий корінець, він більш рівний, його важко засунути. От, то, я думаю, воно потягне те, що йому треба. От, все, залишаємо до вечора. Так, поки наші деревцята замочуються, ми зараз поїдемо в перукарню. Я пострижуся і чоловік пострижеться. Така в мене зараз довжина. Трошки прийшла весна, хочеться змін. Ну все, я вийшла. Така в нас краса. Сьогодні в нас новий день, продовжуємо влог. Вчора приїхали пізно, заїхав в гості кум, то вже не стали ми садити дерева. Я витягла їх із води і замотала в пакет і пустила в погріб. Так що зараз ми із вами розтягнемо кучі, ми повивозили компостну яму і будемо сажати дерева. Поїхали!
I never really know What's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Настав час садити дерева. Ви дивіться по своїй корневій системі. Так як у нас вона більш видовжена, коріннячко все не широке, то я викопала не дуже широку ямку. Якщо у вас корнева більш широка, то ви робіть гарну широку лунку, для того, щоб коріннячко гарно розправилося і із більшої кількості місця воно могло на... набратися водички. Так, також я підготувала попіл і йод. Зараз ми посипемо попелом на землю, якою ми будемо закопувати нашу деревинку. Це в цьому місці ми посадимо абрикосу. Нещодавно я показувала вам у відео, тут у нас була стара груша, ми її спиляли. Отак от. Гарненько. Багато й не треба. Так. І також я покапаю на цю землю йодом. Буквально декілька капель, щоб ніяким шкідникам не хотілося з'їсти наше дерево. Так. У нас сьогодні було вночі, сонце якраз сідає, світе, мінус чотири градуси, тому дуже обережно. Кажуть, що краще садити дерева, коли іще не почався сокорух, тоді із меншою шкодою для деревини. Ну, ми ніколи так не садили, спробуємо у цьому році, як воно буде. Деревинка прокинеться, а вже її тепленьке містечко, гарненьке, захищене, буде готове. Так, викопали ямку і садимо. Прищепа не повинна бути у нас під землею. Десь на три пальці я буду залишати, щоб її не прикидати земелькою. І засипаємо. Так, трошки поставили нашу деревинку, так як іще морози і дуже прохолодно, то я не буду лити багато води. Ви, якщо будете садити, коли буде більш тепло, то тоді гарніше проліте водичкою.
От, так як у нас іще холодно, десь через тиждень тільки передають потепління, то я чуть-чуть налью водички тої, що стояло коріння, напитувалося із антихрущем і з йодом.
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну все, на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Пока-пока!